Чому інколи тебе не розуміють, навіть коли ти говориш граматично правильно? Тому що граматика допомагає будувати речення, а зрозуміло її роблять вимова. Наприклад, якщо ви говорите desert замість dessert, то замість десерта ви отримуєте пустелю. А якщо ви кажете live замість leave, це означає, що ви живете десь, а не від'їжджаєте кудись. Ну і те ж саме зі словами thirty, thirteen. Чи точно ви сказали, скільки років той людині? Якщо ви хочете попрацювати і зробити свою мову зрозумілою, треба звертати увагу на вимову. І для цього запрошую вас на курс. На цьому курсі ми, звісно, вчимо граматику, а працюємо над вимовою і розвиваємо навики говоріння.